Близько сімдесяти історій реальних українських військовослужбовців, які вижили під час важких боїв з терористичними військами під Іловайськом, увійшли до нової книги письменника та журналіста Євгена Положія. Автор презентував свою книгу у Житомирському державному університеті імені Івана Франка у вівторок, п'ятнадцятого вересня. Євген Положій розповідає, книга не є суто документальною, бо деякі епізоди та події потрібно було узагальнити, і зробити це найкраще вдалося саме у художній формі.
Важко. Скажу, що технічно це було складно дійсно робити, тому що а, ну, на першому етапі було складно. Тому що коли я відкрив ці файли, коли вже зібрав там ці, знаєш, сімдесят інтерв'ю, різні події, розписав для себе, що було за чим, хто куди заходив, намалював, у мене купа карт вдома, де розставлені блокпости, все розвішано. І потім я відкрив ці е, файли, і воно так навалилося все на мене, як, як це все впорядкувати? Я взяв фабулу, її розвернув, і всі ці історії, які я знав, реконструював. Для мене це перший раз я от працюю з такою формою. Мені здається, що ну, вона змогла відповісти на той виклик, як вчинити з цим матеріалом.
Автор переконаний, книги про нинішню війну на Сході потрібні українському суспільству.
Ну, чекати, поки це все закінчиться, війна, і я був готовий морально її написати. Я був готовий там покласти півроку свого життя, щоб їздити, говорити, слухати, відтворювати це все діло і так далі. Для того, щоб на річницю прорвати цю блокаду мовчання про Іловайський котел. І щоб хлопці заговорили хоча б через цю книжку. І люди прочитали і сказали, а що ж ми мовчимо? Я думаю, це правильно. І хай люди читають, хай люди знають, що таке війна, що це не концерт групи Квін.
Письменник Євген Положій не виключає, що й надалі займатиметься військовою тематикою, втім поки не розкриває повністю свої творчі задуми.